Надежда, п'ятий округ. Депутатський запит. Мешканці вулиць Бульвара Свободи, Рудна, Будівельників, Маяковського, власники гаражів гаражного масиву Стахановський, а також представники громадської ради звернулися до мене як до депутата міської ради з проблемою, яка виникла з того, що по вищеназваним вулицям пролягає маршрут великовантажного транспорту товариства «Гарант Метис Інвест». Вантажівки вагою до сорока тонн спричиняють великі проблеми для мешканців міста, а саме руйнують асфальтне покриття доріг, здійснюють шум, викиди вихлопних газів та підіймають пил. В деяких, в деяких місцях, а саме біля шахти «Нова», магазину «Шахтар» та по всій вулиці Будівельників, дороги зруйновані так, що майже неможливо проїхати легковим авто. А там ще й проходить маршрут міського транспорту за номером один та сім. <clears throat> По вулиці Будівельників дорога пролягає близько до осель, в яких йде <clears throat> вібрація стін під час проїзду завантаженого транспорту, що може привести до їх руйнування. Тому на правах депутата міської ради прошу змінити маршрут транспорту товариства «Гарант Метис Інвест» з врахуванням того, що існує об'їзна дорога міста, та запланувати <clears throat> ремонт асфальтного покриття вище вказаних ділянок доріг. Ще один запит. У зв'язку з тим, що йде руйнування монументної стіни Козацького кургану напроти історичного музею по бульвару Свободи, ка пе ЖРЕО було огорожено небезпечну ділянку тротуару залізобетонними блоками. На сьогодні ці блоки не тільки не являються засобами безпеки, а й самі становлять небезпеку для перехожих. Діти та молодь взагалі перестрибують їх та прямують по небезпечній зоні. Літні люди та мами з дітьми минають небезпечну ділянку проїжджої частину дороги. Вночі через недостатнє освітлення є загроза дістати травму цими блоками. Тому з метою уникнення нещасного випадку прошу терміново прийняти, прийняти відповідні дії щодо освітлення та реставрації історичної цінності або огородити небезпечну зону згідно вимог правил безпеки. Дякую.
Депутат Паніна, В О «Батьківщина», вісімнадцятий виборчий округ. Під час мого спілкування з мешканцями будинку сорок шість по вулиці Франка, яке відбулося другого числа поточного місяця, до мене звернулися мешканці зазначеного будинку з проханням допомогти вирішити проблемне питання, яке виникло внаслідок дій власника магазину «Оазис» Величка Дмитра Васильовича. Магазин «Оазис» знаходиться в будинку номер сорок шість по вулиці Франка. Внаслідок підняття бетонного покриття біля магазину «Оазис» під аркою збирання року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, статутом територіальної громади міста Жовті Води та положенням про звання почесний громадянин міста Жовті Води, Рішенням Жовтоводської міської ради присвоюється мешканцям нашого міста звання почесний громадянин міста Жовті Води. Враховуючи події, які відбуваються на сході України, вважаю за доцільне внести зміни в положення про звання почесний громадянин міста Жовті Води, а саме доповнити існуюче положення розділом про присвоєння звання почесний громадян міста Жовті Води посмертно. Сьогодні там, на сході, наші жовтоводці захищають цілісність та незалежність нашої країни. Задля миру в країні і нашого з вами спокою вони віддають найцінніше – своє життя. То хто, як не вони, заслуговують цього високого звання почесний громадянин міста Жовті, Жовті Води? Так, саме вони заслуговують на те, щоби назавжди війти в історію нашого міста. Прошу розглянути моє звернення та у разі необхідності, тобто у разі, ну, неможливо на сьогоднішній день в законодавчому полі вирішити це питання, звернутися до народних депутатів, які закріплені за нашим виборчим округом, з проханням ініціювати внесення змін у відповідні закони або ж направити безпосередньо до Голови Верховної Ради України звернення щодо внесення відповідних змін. Про прийняте рішення прошу мене повідомити. І останнє, що я хотіла сказати, значить, кожного року ми відзначаємо День пам'яті жертвам Голодомору. У нас є відповідний пам'ятний знак. І дуже боляче дивити було споглядати, як цей пам'ятник заріс бур'яном. Сьогодні, проходячи мимо, ну, по Петровського, мимо цього парку слави, я звернула увагу, що кругом самого пам'ятного знака на такий невеликий радіус трава викошена, все остальне, решта залишається в бур'янах. І взагалі парк заріс бур'яном, і таке враження, що немає служб, які відповідають за покос трави, що не проводився тендер. Тому у мене таке запитання, виходячи з викладеного, чи закривали акт виконаних робіт по покосу трави саме в парку слави, в яких обсягах і хто конкретно контролює ці питання? Дякую за увагу.
Депутат Ковалевская, одиннадцатый избирательный округ, оппозиционный блок. семнадцатого июня две тысячи шестнадцатого года мною был направлен запрос на имя городского головы, депутатский запрос на имя городского головы. Сегодня двадцать девятое число, ответ я не получила, поэтому я направляю его повторно и озвучу заключительную часть данного обращения. Значит, керуючись частиною другою статті тринадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, Законом України про доступ до публічної інформації, Законом України про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації, прошу вас Надати у письмовому вигляді інформацію. Перше. Перелік із зазначенням дат всіх засідань виконавчого комітету Жовтоводської міської ради з нуль першого нуль першого шістнадцятого по тридцять перше нуль п'яте шістнадцятого року з повним переліком питань, які були розглянуті, з позначкою, які рішення з цього переліку були прийняті до виконання виконавчим комітетом. Друге. Перелік засобів масової інформації, в яких рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради були оприлюднені з зазначенням дат публікації. Я дуже прошу, щоб відповідь на цей депутатський запит була надана письмово.
Депутат Затинацкий, восьмой округ. Э, Владимир Васильевич, э, я обращаюсь с просьбой помочь в нашем округе. Э, Так получается, большинство живет пенсионеров. И раньше был маршрут четверка, его на сегодняшний день закрыли. Так как у нас старая поликлиника там не принимает, не работает, все люди, им приходится добираться до новой поликлиники. И э, люди обращаются с просьбой помочь решить этот вопрос. Может, это будет просто какой-то график, который будет автобус отвозить от какой-то точки в сторону больницы и назад. Если нужна какая-то помощь моя как депутата, как предпринимателя, я готов тоже в этих вопросах во всех участвовать. Э, Дело в том, что получается человеку съездить в больницу, бабушке, дедушке, это обходится в сорок гривен. двадцать гривен такси в одну сторону, двадцать в другую. Они говорят, мы готовы платить, как вот в маршрутке, ну, без всяких льгот, для того, чтобы просто добраться туда. Ну, такая цена слишком высокая, а люди есть, э, которые нуждаются в помощи, и они ходят э, в неделю по несколько раз. Им необходимо э, добраться до больницы. Вот, вот такая просьба. Прошу помочь. Спасибо.
Транспортная задача, к сожалению, она решается достаточно сложно в связи с тем, что, во-первых, есть нормативный документ, который называется маршруты. Вот. А во-вторых, есть э, транспортная задача, связанная с э, оптимизацией перевозок. Ну, это мат- мат- математика в любом случае. Слушаю.
Дякую. Депутат Вовк Черемуш, перший виборчий округ. Радикальна партія. Беручи до уваги, що на мій депутатський запит номер одинадцять від десятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року щодо продовження кладовища, що знаходиться на Веселій Іванівці між вулицею Львівська та вулицею Козакова, була зібрана комісія, що обстежила місцевість нуль третього нуль шостого шістнадцятого року та склала акт обстеження про те, що це кладовище є закритим і що край кладовища знаходиться безпосередньо за городами приватних будинків. Відстань до території не перевищує двісті п'ятдесят метрів від житлових забудівель. А у відповідності до нормативно-правових документів у сфері організації кладовищ згідно наказу МОЗ України номер сто сімдесят три Від дванадцятого нуль шостого дев'яносто шостого року. Кладовище має самозахисну зону і повинно розміщуватися на відстані триста метрів від житлових та громадських будівель. Але ж проблема з нехваткою місць для поховань на Веселій Іванівці все одно є актуальною. Тому від імені своїх виборців прошу розглянути іншу ділянку, яка знаходиться західніше від закритого кладовища, про яке йшла мова в запиті номер одинадцять. І якщо є така можливість, дати дозвіл на поховання там. Е, номер, ну, по плану при-, прикладається до запиту. Е, І ще я хочу скористуватися нагодою, оскільки мешканці Жовтих Вод дивляться засідання сесії. Будь ласка, гості Веселої Іванівки, е, у нас прибираються, е, всі водойми, і крім того, у нас ще є два кар'єра. Будь ласка, е, ми за цим будемо дивитися, і ви можете отримати штрафні санкції за те, що ви смітите. Так що будемо культурними і чемними. Ми вас всіх запрошуємо на Веселу Іванівку, тільки, будь ласка, не смітіть.